П'ятниця, 14 квітня, на 11 каналі «Час новин», в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Густий стовп диму над містом. У Дніпрі згоріла цистерна з дизельним паливом. Великдень в окопах. Як відзначатимуть найбільше християнське свято українські бійці. Ексклюзив від наших кореспондентів. Ковід не залишає. Захворюваність стабільно висока як по Україні, так і на Дніпропетровщині. Коли скінчиться епідемія? Запитаємо в експертів. І в Україні здорожчало м'ясо. Рейд ринками та супермаркетами міста напередодні свят. Густий стовп диму над містом. На житловому масиві Ломівський. Масштабна пожежа на території АТП. Загорілася цистерна з дизельним паливом. Вогонь перейшов на ємність АЗС. Водій запобіг вибуху, сів за кермо вантажівки та відігнав її на більш безпечну відстань. Ніхто не постраждав. Полум'я ліквідували рятувальники.
Водитель сел в горящую машину и оттащил грузовик от заправки дальше.
Затопила прибережну територію та паркову зону. У Кам'янському піднявся рівень води. Загрозу підтоплення оголосили на 2 дні. Загалом на Дніпропетровщині другий рівень небезпеки. Все через опади та повінь на водосховищі. Рятувальники закликають людей бути обережними. Найгірша ситуація з паводком в Чернігівській області та біля Києва. Можливі ракетні удари на Великдень. У повітряному командуванні попереджають про провокації з боку РФ. З бавовни почався ранок окупантів у Мелітополі. На Харківщині ворог поцілив по цивільних під час евакуації. Херсонщину обстріляв 68 разів, є жертви. А на Бахмутському напрямку ворог намагається оточити місто одразу з двох сторін. Як пережила Україна цю добу в нашому дайджесті?
На Харківщині ворог поцілив по мирних під час евакуації. У Куп'янському районі вгатив по житловому кварталу. У важкому стані волонтер. Медики борються за його життя. Окупанти з РСЗВ влучили по цивільному підприємству. Поранено троє. Населені пункти стирають з лиця землі. 70% будинків зруйновані. Херсонщину за минулу добу обстріляли 68 разів. Випустили майже 300 снарядів. Поцілили в паркову зону в обласному центрі. Дві людини загинули, 4 поранені.
У Запорізькій області влучили по критичній інфраструктурі. Ніхто не постраждав. Інформація про масштаби руйнувань уточнюється. 22 прильоти з мінометів та артилерії зафіксували на Сумщині, а одразу 5 населених пунктів Луганщини потрапили під обстріл. Жертв немає. На Бахмутському напрямку ворог намагається оточити місто одразу з двох боків. Щодоби армія РФ здійснює 40 штурмових спроб, а ще понад 500 обстрілів з усього озброєння. Гатять запалювальними снарядами. ЗСУ продовжують героїчно тримати оборону. За останні 2 тижні ворог втратив майже 4 тисячі вагнерівців. 500 окупантів ліквідували лише цієї доби. Відбили 49 атак.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління, три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, склад боєприпасів, а також радіолокаційну станцію та станцію радіоелектронної боротьби.
З осені Росія випустила по Україні 850 крилатих ракет. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. У період атак по критичній інфраструктурі ворог використовував високоточні та далекобійні калібри Х-101 та «Іскандери». Військові попереджають про можливі удари й на Великдень.
Нічого святого у цих людей нема. Вони, можливо, можуть зробити різні провокації і на ці свята, і попереду ще їхні скрипи первомайські, там дев'ятимайські і так далі. Тому треба просто готуватися до цього, бути пильними.
У Мелітополі ранок для окупантів почався з бавовни. Звуки вибуху лунали на складах техніки. Напередодні також чули перестрілку. Скоріш за все, це був внутрішній конфлікт окупантів. Україна повернула тіла 82 військових. Про це повідомляє Мінреінтеграції. Передають загиблих відповідно до норм Женевської конвенції. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Завезли багато провізії та води. Окупанти на ЗАЕС, ймовірно, готуються блокувати персонал на станції. Терористи планують фактично взяти в заручники співробітників станції. Все через брак спеціалістів. Припускають, що росіяни не відпустять персонал АЕС після однієї зі змін. Подібне торік було в Чорнобилі.
9 років відсічі Росії. Сьогодні річниця початку антитерористичної операції на Донбасі. Тоді ворожі війська вперше вторглися на територію України, захопили будівлі місцевої влади та правоохоронних органів. Збройні сили розпочали запеклі бої за кожен сантиметр нашої землі. Було кілька спроб перемир'я, однак щоразу ворог порушував режим тиші. Під час АТО загинуло понад 13 тисяч людей, військових та мирних жителів. Таку статистику наводить ООН. Великдень на фронті. Цьогоріч тисячі наших воїнів зустрічатимуть найбільше християнське свято в окопах. Організувати його захисникам взялися волонтери. До привітань долучилася і команда 11-го телеканалу. Наш Владислав Авдієнко. Далі.
Раді сім'ї, доньки, друзів розумів, що не можна лежати на дивані. Військкомати тоді не дуже приймали, були великі черги. Пробивалися з боєм.
Андрій – воїн бригади тероборони Дніпра. Більше 10 місяців він з побратимами стримує навалу ворога. Великдень – не перше свято, яке чоловік зустрічатиме на нулі.
Що я був на бойовому чергуванні в окопі на Новий рік. І ми відзначали свята прямо, прямо в окопі. Гарна була подія, бо трохи допомогли волонтери, і навіть доставили нам холодець.
Андрій вірянин. Із дитинства до церкви його долучала бабуся. На війні ще більше сподівається на Божу допомогу.
Кожного виходу на передок. Молюсь та прошу Господа Бога, щоб він відвів від мене та моїх побратимів всі загрози. Та подарував ще один день на чергуванні.
Багато бійців шукають вищу силу, що захистить, допомагають військові священники. Доброго дня, Владислав.
Ігор. Заходьте до нашої каплички.
Храм у звичайній хатині, бо всі церкви понівечені рашистами. Це реалії фронту, показує капелан Ігор.
Собор усіх святих, Ісус Христос. Ну, людина при потребі може прийти і поставити свічку будь-якому святому.
Священником Ігор став за 5 років до повномасштабного вторгнення. Минулої весни волонтерив, а восени вступив до війська тероборонців.
Я ходжу по хлопцям, ходжу по підрозділам, ходжу по їхнім місцям дислокації. Ну, напередку перебуваю. І я на очі наживо бачу, ну, що коїться, як настрій у хлопців, чим вони займаються, чим допомогти, які там насущні питання битового рівня, духовного рівня.
Бійців розуміє, як ніхто інший, бо ж за півроку сам неодноразово потрапляв під обстріли, отримав поранення.
Мені пощастило, я вже ниряв у окоп, і мене збило лише взривною волною. Мене кинуло на борт окопу, і я зламав два ребра, ну і трошки контузило.
Попри постійні обстріли, планує правити великодню службу у військових умовах.
Це буде безпечно, адже освячення пройде в капличці, щоб не було великої скупченості людей, я буду розвозити по певним точкам і там роздавати, освячувати людям поживу, роздавати паски.
Паски для бійців цьогоріч готують сотні волонтерів.
Яйця з сахаром збиті, Ми додаємо пасочку.
В рецепті лише натуральні продукти, секретні інгредієнти, любов та вдячність від дівчат-кондитерок.
Їм буде приємно, що свято теж в них є, що вони нас захищають.
Ми дуже вдячні їм за таку важку працю їхню.
У пекарні безкоштовно готують декілька сотень пасок на фронт.
Це ініціатива нашого закладу. Ми хочемо, щоб частинку свята принести до наших військових і щоб вони хоч на мить забули про те жахіття, яке вони переживають там.
До привітання бійців долучилася й команда 11-го телеканалу. Ми привезли кількадесят ось таких свіженьких, гарненьких пасочок. Не забули захопити різноманітні шоколадні смаколики, батончики. Від щирого серця ми дякуємо бійцям Дніпровської тероборони за те, що вони боронять нашу країну та нашу область.
Ці паски будуть освячені та передані нашим бойцям безпосередньо до окопів.
Бійці готові дати відсіч ворогу. Розуміють, на Великдень терористи вкотре покажуть своє справжнє обличчя.
Стараются, чтобы нам этот праздник тоже запомнился.
Орки намагаються, аби нам це свято запам'яталося.
То есть обстрелы учащаются, более жесткие, более наглые, там, тревожащие обстрелы по ночам и так далее.
Обстріли частішають, стають більш жорстокими, зухвалими, тривожними, обстрілюють і вночі.
У Господа Бога я прошу тільки одного, щоб мої побратими були захищені.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
М'ясо перед Великоднем здорожчало. На це вплинув і сезонний фактор, і попит, який зріс напередодні свят. Наші журналісти порівняли цінники на дніпровському ринку та в супермаркеті. Тож скільки сьогодні правлять за кілограм свинини, яловичини та сала? Дивимось.
До Великодня лічені дні, тож на ринку у центрі Дніпра ажіотаж. Дізнаємося, скільки цьогоріч обійдеться купити до свята сало, свинину та яловичину. Ходімо. На прилавках відбірного м'яса чимало, між рядами метушня. Продавці заманюють покупців знижками.
Для постоянных клієнтів по 200. 210.
Деяких приваблюють пропозиціями.
Сало по 100 гривень у мене.
Або ж якістю.
Органічний продукт є органічний.
Свинину можна купити по 180-200 гривень, сало в середньому 150.
Завжди перед праздником у нас сало дешевіє, м'ясо дорожає. Після праздника буде наоборот. Сало подорожає, м'ясо подешевіє. Ну, такі качелі у нас.
Та чи є попит серед покупців? Питаємо.
Праздник є.
Свято є свято. Війна війною, але ж свято ніхто не скасовував.
Рульку взяла запечь на Пасху. Рульку. Ну, думала реберце взяти, але реберце дорого, 250 гривень.
Яловичина ж у продавця Артура коштує від 140 до 180 гривень. Чоловік каже, ціни перед святами не підвищував.
Причому тут свята до говядини?
Ну при чому тут? Шашлик ви будете з нею робити? Ви ж не будете робити. А говядина як була, так і є. Ціна нормальна. Дешевше, ніж в магазині.
У супермаркеті бачимо свинину по 195 гривень за кіло. Це за шийну частину. А от, наприклад, стейк з яловичини всього у 500 грамів обійдеться у майже 175. Вартість покупців влаштовує.
Я би сказала, що не зросли, тому що я беру і м'ясо, і креветки беру.
Ціни нормальні. Ну як, на свята завжди підіймаються ціни.
Ціни на м'ясо в Україні зросли приблизно на 30%, повідомляють у Міністерстві аграрної політики. Підвищення сезонне.
Як тільки починається Великий піст і зростання попиту потім більш різке, безпосередньо ближче до Великодня, оскільки вже люди готуються до свята. Тому також очікується певне здешевшення. Тут не було такого різкого здорожчання, як яєць, тому і не може бути так сильного падіння.
Фахівці очікують зниження ціни десь на 5-7%. Це буде вже ближче до кінця весни. Айміна Арнаут, Олег Одринський та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Ковід не залишає, захворюваність стабільно висока як по Україні, так і на Дніпропетровщині. Зараз домінуючий штам «Омікрон», існують вже декілька його різновидів, серед них кракен. В групі ризику люди з хронічними захворюваннями та нещеплені. Медики занепокоєні зниженням темпів вакцинації, радять не нехтувати, адже це запорука легкого перебігу коронавірусу. Про ковід поговоримо з нашою гостею. Тетяна Квітницька сьогодні в нашій студії, заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Яка ситуація в області з коронавірусом сьогодні і в цілому в Україні так само?
Ситуація з ковідом залишається напруженою. Ми можемо тільки констатувати, що вона не погіршується, і протягом останнього місяця рівномірно реєструється щоденно 400-500 нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. І в цілому по Україні залишається така вона достатньо висока захворюваність, але без тенденції к зростанню.
Ще місяць тому цифри були вищі, так?
Да, місяць тому ми після зими дуже турбувалися, бо в нас реєструвалось зростання і кількості захворювань нових, і зростання завантаженості госпітальної мережі. Зараз ситуація стабілізувалася.
Які штами зараз циркулюють в Україні, зокрема в Дніпропетровській області?
Ми будемо казати про домінуючі штами, бо штамів багато. Домінуючими штамами є зараз штам Омікрон. Це більшість випадків. Ми діагностуємо захворюваність по дельті ще є. І новий різновид омікрону, його мутація кракен, про який ми дуже багато говорили, він вже є в Дніпрі, в Дніпропетровській області, і ми лікуємо таких людей. І в стічних водах, і від захворівших виділяється 4-5 різних мутації омікрону.
Кракен, яка симптоматика у цього штаму, у цього різновиду омікрону?
Якщо не щеплені, то є достатньо високі рівні температури. У людей, які мають хоча б первинний вакцинальний комплекс, то йде субфебрильна до фебрильних цифр температура, нежить, болить горло і такі ознаки достатньо складної і важкої вірусної інфекції. На відрізнення від грипу немає таких виражених ознак інтоксикації, але ж люди хворіють достатньо тяжко, якщо вони не щеплені.
Не щеплені. І чи є сенс щепитися зараз від ковіду, бо, можливо, є сенс перехворіти і таким чином з'явиться імунітет?
То не той випадок, коли треба перехворіти, бо ми наражаємо себе на ускладнення і найбільше наражаємо оточуючих, які не щеплені, на важкий перебіг, ускладнення, госпітальні варіанти. Бо з 400-500 людей, які перебувають в стаціонарі, 60% кисневозалежні, 2-4 людини постійно перебувають на апаратах штучної вентиляції легень. В цьому році вже ми втратили трьохмісячну дитину, 2 тижні боролися за її життя, але це було дуже тяжкий перебіг, ускладнений.
Це кракен був? Чи...
Це був кракен омікрон. І потрібно сказати, що саме не щеплені люди, а зараз ми відстежуємо, що люди без бустерів. Люди без бустерів і є це той контингент, який потрапляє в стаціонари і має всі ускладнення, і завдає клопіт собі в першу чергу, сім'ї та громаді. Бо медична система знає, чим займатися під час війни, але ж ми тримаємо 3000 ліжок саме для ковіду, і це бригади ковідні, які не можуть ніде працювати, окрім ковідних відділень, це анестезіологи, це люди, які нам дуже потрібні у зв'язку з війною, але ми тримаємо в цю систему і кажемо, люди, йдіть вже завершуйте щеплення, бо в нас є вакцина.
Угу. Між тим знижується щоденна кількість щеплень. А що це за люди? Це ті, які не вірили і продовжують не вірити в щеплення, в вакцинацію.
Я дуже хочу пояснити людям, які сумніваються, які сумнівалися раніше, а зараз, отак як ви сказали, може мені краще перехворіти, та я потім не буду хворіти. По-перше, ви потім теж можете хворіти. То це не стійкий імунітет, це можна хворіти з кожним різновидом цього омікрона можна хворіти по-новому.
Але це буде більш легка форма.
Але це буде легка форма. Ми саме кажемо про ризик для оточуючих і ризик для себе. 80% людей, які зараз перебувають в стаціонарі, це люди, які не мають жодного щеплення. Найбільш тяжкі випадки – це люди, які чи не щепились взагалі, чи ж провели перше, друге щеплення і припинили робити далі. А в нас є все можливості, треба зробити 2 бустери, незалежно від того, коли ви робили перше, друге щеплення.
Ми дійшли до межі 60% щепленого населення області і ніяк не можемо здвинутися з цих 60%, тому що в нас на 45% щеплені люди старше 60 років.
Просунутися далі.
І оця група людей поважного віку, то ми потрібно, щоб ми розуміли, що саме щеплення нам показані.
Де можна це зробити, отримати вакцину?
Так. В найближчому закладі охорони здоров'я первинного рівня ви зможете отримати те щеплення. А і при цьому в нас дуже багато однодозної вакцини коронаваку, і ми робимо її вдома, і є можливості виїжджати додому і робити те щеплення. Треба тільки зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, сказати, що я хочу щепитись, то вас приїдуть додому і зроблять то щеплення.
Це вакцина Коронавак зараз.
У нас коронавак, два види Pfizer для дітей і для дорослих. Ми щепимо дітей з 5 років зараз і достатньо активно. От зараз вакцина зараз закінчується, ми очікуємо нове надходження. І в нас зараз є векторна вакцина Джонсон. Бельгійського виробництва, дуже гарна вакцина, первинна вакцинація там робиться не двократно, а однократно. Тобто перший раз не треба робити два щеплення, достатньо зробити одне. А далі вона може використовуватись для бустеру, якщо вам робили любими вакцинами первинний комплекс вакцинальний.
Дуже дякую вам, пані Тетяно, за змістовну і цікаву бесіду. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії була Тетяна Квітницька, заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я. Говорили про ковід в області і, зокрема, в Україні. У Кам'янському підбили підсумки опалювального сезону. Тоді через блекаут вперше за 90 років повністю зупинили ТЕЦ. Це призвело до пошкодження важливого обладнання. Зараз в місті вже почали готуватися до наступної зими. Фахівці підсилюють станції електромереж.
Завдяки кожному з вас, підприємству житлово-комунального господарства, нашим енергетикам, в цілому ми пройшли опалювальний сезон, можна сказати, нормально. Зараз у нас основне питання – це підготовка до наступного опалювального сезону з урахуванням обставин, які ми маємо на сьогоднішній день у зв'язку з військовим станом.
Під час аварійних робіт була зруйнована і дорога. Асфальтне покриття планують відновити найближчим часом. Загалом більше двох сотень будинків мають проблеми з тепло- та водопостачанням. З міського бюджету вже заклали кошти на ремонт.
Передбачені роботи по заміні магістральних трубопроводів, там капітальний, поточний ремонт котлів там, та іншого обладнання. Підготовка там транспорту для розчищення шляхів на території міста в зимовий період.
Цивільні професії вони змінили на зброю та окопи. Прості чоловіки, які залишили звичне життя та пішли боронити Україну. Це бійці Дніпровської бригади тероборони. Історії тих, хто стоїть за нашу землю, зібрала Софія Куценко. Репортаж з передової.
У повній екіпіровці під улюблену музику він разом із побратимами щодня їздить на позиції по бездоріжжю Донеччини. Дмитру 22, він же рік як воює. Про кар'єру військового хлопець ніколи не думав, але життя перевернулося у момент, коли напали росіяни.
Вирішили воювати, тоді треба йти туди, а на блокпостах нам не було цікаво. Ми одразу писали рапорти в ЗСУ, тому що ми думали, що ми будемо в Дніпрі. А потім прийшов наказ, що ТРО виконує завдання ЗСУ, нас сюди відправили, ми були дуже раді.
За рік на передовій погляди значно змінилися. Боронити батьківщину військовий вважає за честь, воює і за тих, чиї життя забрала війна.
А зараз у мене є ціль, мені треба помститися за близьких, яких я тут потеряв. Один хлопець, це йому було на той момент, коли він сюди прийшов, 19 років, позивний Морс, був мінометний обстріл. Тоді погибли наші 4 побратими. Це Чечен, мій рідний дядько, дальнобій, і хлопця, батько.
Тоді під ворожим вогнем загинув батько 21-річного бійця. З Октопусом вони кращі друзі з дитинства. Захищати країну пішли разом добровольцями.
Я коли йшов з дому, сказав родині, що я пішов допомагати волонтерам, і все. Потім позвонив, сказав, що я вже не приїду. Якщо сидіти вдома, то ситуація не зміниться. А так хоч чимось допомогти.
Після втрати батька Олег переосмислив життя. Тепер ще дужче хоче вигнати ворога, аби якнайшвидше відзначити перемогу та побачитися з родиною.
А потім так, додому до родини. Далі піду в будівельники.
У місцях, де стоять бійці Дніпровської бригади ТРО, смертельна небезпека щодня. Більшість до лютого 22-го не мали бойового досвіду. Артем – один з таких. Воювати пішов за покликом серця.
Самоходні савушки нас накрили. Нас було 4 чоловіка в бліндажі. Вижили ми ще з одним побратимом Рамзесом. Я зараз ще проходжу реабілітацію. Тобто в мене ще повноцінно не працює права рука. Забило м'язи, нерви, сухожилля.
Одразу, як більш-менш вилікувався, турист повернувся назад на війну. На позиції поки не виходить, чекає, доки відновляться функції руки. Але вже планує, як допомагатиме побратимам рити окопи та будувати бліндажі. На війні вони рятують життя.
Глибше укопаєшся, то <laughs> живий останешся. Постійно копаєш, постійно облаштовуєш. Там вибухи пройшли, пройшов артобстріл, тобто знову копаєш, знову укапуєшся, знову накати тянеш. Працюєш постійно, плюс відбиваєш атаки ворога, копаєш, знов.
І таких простих чоловіків, які мирне життя змінили на окопи та зброю, у Дніпровській бригаді ТРО сотні. Вони стоять за цілісність України і за кожного з нас. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
За роки незалежності Україна двічі покращила ситуацію з індексом гендерної нерівності. Втім, випадки домашнього насильства та дискримінації на роботі за статевим принципом ще мають місце. Варіанти вирішення таких проблем представили в рамках проєкту «Стратегія гендерної рівності в освіті». Протягом 2 днів юристи, психологи, педагоги та керівники навчальних закладів спілкувалися наживо та онлайн, отримали важливий досвід.
Спікери та спікерки з експертизою високого рівня, творча атмосфера, зарядженість на комунікацію та дружнє спілкування. Так проходила зустріч за проєктом «Стратегія гендерної рівності в Дніпрі». Організатори підкреслюють, це не традиційна конференція, а відкритий простір для обміну думок.
Це все інтерактиви і такі, що як майстер-класи. Взяв і впроваджуєш у себе в навчальному закладі.
Зустріч проходила в приміщенні Університету внутрішніх справ. Там активно впроваджують принципи гендерної рівності.
Впевнений, що проведення такого заходу роду необхідно для майбутнього нашої системи освіти і необхідно для розвитку в цілому підходу до підготовки нашого майбутнього покоління.
Було вже презентовано на національному рівні бачення Міністерства освіти і науки, запровадження основних положень цієї стратегії за участю, зокрема, першого заступника міністра і також урядового уповноваженого.
Особливою темою є отримання нової спеціальності переміщеними особами на спеціальних курсах. Фонд Марії Пінчук за дітей організував такі навчальні проєкти. Вони вже вийшли за кордони нашої області.
У зв'язку з успішністю цього проекту до нас звернулися з Львівського національного університету за допомогою і у співпраці за новими курсами.
Переселенка з Харкова Юліана – випускниця курсів фонду Марії Пінчук за дітей. Після отримання нової освіти їй запропонували роботу помічниці директора навчального закладу. Розповідає, життя кардинально змінилось.
Я поставила крапку там, і я можу йти далі. Я можу почати нове життя з новими надіями, з новими емоціями.
Присутні ознайомились з цікавими історіями та змістовними презентаціями на теми, непопулярні для широкого обговорення в суспільстві. Звернули увагу й на проблеми людей, що постраждали від насильства, і на тематичній фотовиставці.
Ми бачимо на вулиці дитину, яка миє вікна машини. Ми думаємо, який молодець, заробляє гроші. Ми не знаємо, що за цією дитиною стоїть дорослий, який не хоче працювати. Всі види насильства – це кримінальні злочини. Це не побутова якась така історія.
У проєкті «Гендерна рівність» взяли участь понад 500 учасників. Організаторами виступили Гендерний клуб «Дніпро» у співпраці з Дніпропетровським університетом внутрішніх справ, «Едкамп Україна», фондом Марії Пінчук за дітей та фондом Гайнріха Бьоля. Відеоматеріали будуть доступні у соцмережах Гендерного клубу «Дніпро». Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. В суботу в Дніпрі буде мінлива хмарність. Вдень очікується 8 градусів тепла, вночі плюс 5. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Залишайтеся з 11-м. Далі на вас чекає дайджест новин з Нікопольщини.